Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Be free. Мене звати Віта. Я проживаю в Німеччині разом зі своїм чоловіком Олегом. Він родом з Молдови, я родом з України. Так коротко, можливо, хто перший раз у нас на каналі. І сьогодні дуже така цікава тема і теж для багатьох важлива – придбання нерухомості, купівля будиночка. В нашому випадку це була Греція. І нещодавно на каналі були відео, влоги з нашої поїздки до Греції, і було дуже багато питань, дуже було багато коментарів різних, з питаннями, з порадами, просто з підтримкою. І сьогодні я хочу пройтися по коментарям. Звичайно, не всі, але такі основні, так, основні, які найбільше люди писали, і я хочу відповісти на питання, проаналізувати. Насамперед хочу подякувати за поради, бо коментарі – це не тільки коментарі, і це ви просуваєте канал, так, що теж дуже важливо, але це також дуже цінно. Дуже цінно і для нас, тому що люди пишуть про свій досвід, якусь інформацію, дають свої навіть контакти, хочуть допомогти, або нас щось запитують, і ми відповідаємо, а також між собою люди пишуть, переписуються і один одному розказують щось і дають якусь інформацію, яка потрібна людям. Тому насправді коментарі – це дуже важливо і дякуємо, що пишете. Звичайно, коментарів було дуже багато і питань різноманітних дуже багато, але такі основні сьогодні я ось вибрала. І хочу сказати, що це були влоги. На початку січня ми були в Греції. І, звичайно, ця вся історія, яка з нами трапилась, то вона була на протязі цих влогів, так, не в одному відео. І тому в якомусь відео є одна інформація, в наступному інша, і хтось потрапив на одне відео, хтось на інше, і люди ставлять питання. І перше питання, то чи купили ви той будиночок? Ні, ми його не купили. Чому не купили? Було про це відео, але я зараз так коротко скажу, що вартість того будинку 55 тисяч євро, бо теж одразу відповідаю, було питання, а скільки він коштує. 55 тисяч євро. Ми про це говорили там в одному з відео, навіть показували цей будиночок трішки, невеличкий будинок, там до 60 квадратних метрів, теж там така ділянка невелика, зараз не пам'ятаю, здається, чи 25, чи 20 соток. Дуже гарна там така територія, подвір'ячко, територія, дуже такий акуратний, гарний будиночок маленький, там дві кімнати, кухня, ванна з туалетом, так, і така маленька тераска, ну вона маленька, може там 2 на 3 метри одразу, так, а потім будинок і теж три кімнати, маю на увазі одна кімната, інша кімната і потім третя кімната – це кухня, але теж така вона величенька і ванна.
І чому не купили? Тому що 55 тисяч була ціна. Ми при першій зустрічі запитали продавця, чи ми можемо торгуватися. Вони сказали, так, звичайно. Ми сказали, що ми готові заплатити 50 тисяч. Вони, ну так, добре. І сказали, що добре, ми згодні. Все. І ми чекали потім, аж підемо до адвоката. Так сталося, що ми 5 днів чекали, і 5 січня, бо ми приїхали туди на Новий рік, 5 січня ми пішли до адвоката. Я зараз розповідаю, вже перескакую через інформацію, щоб швидше. По суті, ми вже коли були в адвоката, суть яка, і ми запитали адвоката, щоб він нам приблизно сказав, скільки буде що коштувати, і теж з його сторони, і він вже знає, там, скільки нотаріус приблизно, і так далі. В загальному, щоб ми знали, яку суму готувати, і він почав рахувати від 55. І ці люди кажуть, тобто ми кажемо, ми за 50 домовлялися, а вони кажуть потім, бо це були два брати, вони кажуть 55, а ми кажемо, то ми ж запитали, ви сказали так, ви погодились. Ні, 55. Ну і я далі не буду впадати теж в такі подробиці. Там була теж просто донька, яка це ж все це чула, бачила. Я кажу, давайте позвонимо до доньки. Але, коротко кажучи, не зійшлись на ціні, хоча вони сказали, що добре, ми вам продаємо за 50, а перед фактом поставили нас у адвоката, що 55. Не знаю чому, можливо, в них був якийсь уже інший покупець, який готовий був дати 55, але тоді навіщо була ця зустріч у адвоката? Можливо, вони думали, що ми ось прийдемо і добре, ну давайте беремо. І дійсно, як вони сказали 55, то реакція спочатку була така, ну, незрозуміло, що відбувається, чому. Але Олег одразу так, ну то добре, я знайду, бо разом десь різні там ще оплати, і виходило б десь 60 тисяч євро. І Олег каже, ну добре, ми їх організуємо. І так ми, може так, з хвилинку чи з півхвилинки так з Олегом переговорили, що ну добре, я кажу, то що, ну добре. А потім ще один такий момент, про який я не сказала в попередніх відео, взагалі в влогах, я щось упустила цей момент. А адвокат каже, що йому за послуги, за те, що він перевіряє документи, бо він нам писав, не то, що він на словах казав, він нам на папері написав 1700 євро. І ми такі, а що 1700 євро, коли ми знаємо, ми вже багато теж відео передивилися, ми проконсультувалися, що може бути 300 євро, може бути 500 євро, але не 1700 євро за його послуги, що він перевіряє документи. Не знаю, що там у них, можливо, щось там ще не дороблено з документами, чому він так нарахував.
Але ми так сіли і кажу, то що? І Олег, ні, ідемо звідси, все, виходимо звідси. Ну, виходимо. Я сказала адвокатові, бо ми з ним англійською, бо ці люди, вони тільки грецькою розмовляли, це два брати. Вони продавали будинок своєї тьоті, яка, очевидно, вона була все життя сама. Насправді, чистенький такий будиночок, видно, що жила собі старша жінка сама, дуже доглянутий, дуже сподобалось, дуже так затишно, зайшла в будинок, сподобалось. Чи шкода, що шкода, але як багато людей пишуть, глядачі пишуть, що значить не ваше. Ну і все. І ми вийшли, і це так, ми його не купили. Можна було б купити, можна було б гроші назбирати, але вони стоять і кажуть, ні, не 50, 55. Розумієте? А ми питаємо їх, а чому ж ми сиділи тут 5 днів? Ще хочу сказати до цього, що в нас були інші варіанти, і ми збиралися їх подивитися, але так як ми вирішили вже брати цей будинок, то ми написали, Олег написав, що ми відмовляємося, ми вже знайшли, все ми купуємо. Ось так. Наступне, що питали про умови взагалі в цьому будинку, за таку ціну, що ви там купували. Будинок, так як я сказала, чистий, в порядку, невеличкий. Світло, вода, все є, отоплення є, каналізація, септик є, тобто все в порядку. На даний момент вони сказали, все відключено, тому що, щоб не оплачувати нічого, але все є. Що ще, земля трішки є. Взагалі стіни, все таке чисте було, що навіть можна було б зайти і жити. Дуже мені сподобалася тераска, знаєте, я вже думала, ось вранці вийшов, пташки співають, кавуся. Ще, що важливо, чи метр, ой, вибачте, чи кілометр 300, чи 1,5 кілометра там до моря. І стосовно, писали теж, що там близько до моря, чи щоб не близько до моря, різні коментарі. Я хочу сказати, що під самим морем теж це погано, тому що сіль, вологість і ці <laughs> шторми ми вже пережили. Там одну ніч шторм, то я сказала, я би не хотіла буквально ось так перед морем жити, біля моря. А так 1,5 кілометра, 2 кілометри, 3. Навіть ми розглядаємо 5, навіть 10 кілометрів. 10 кілометрів – це вже так максимально було б оптимально, так, щоб собі у вихідний взяти туди і поїхати. А якщо 5 кілометрів, я, наприклад, до 5 кілометрів можу спокійно піти пішки. Ну, не знаю, якби було в старості, <laughs> але просто зараз для мене це 3-4 кілометри чи 5, якщо вихідний, якщо є час, прогулятися до моря і назад, це ж бути фіт, це ж супер. І, ну, тобто це не проблема.
Далі, ще які були питання? А, так, коментарі ще такі. Чому такий маленький будинок? Боже! Давайте я хочу про цей пункт теж розказати. І в мене зустрічне питання, а навіщо великий будинок? Навіщо нам великий будинок? Дивіться, ну, нас двоє, в нас немає троє маленьких дітей чи родини великої, яка постійно буде в нас перебувати. Є донька, вона далеко на даний момент в Лос-Анджелес. Тобто нам, по-перше, він не потрібен, і ми це найголовніше, ми і не хочемо. Ось дивіться, якщо більший будинок, якщо робити ремонти, звичайно, це більше і праці своєї, чи когось наймати, і за це все заплатити, за матеріали будівельні заплатити. Якщо зима прийшла, отоплення, більше 100 метрів чи 150 метрів отоплювати. Що ще? Прибирання мені, наприклад, так як я жінка, прибрати будинок, навіщо мені прибирати 100 чи 200 квадратних метрів, як я можу прибрати 40-50. Я навіть і на 40 згодна, якщо погоджуюсь, якщо буде будиночок недалеко від моря, і все в ньому буде для життя, вода, світло, так і так далі. 40 метрів, повірте, нам на двох достатньо. Щоб робити ремонт на 100, на 200 метрів, на 300, на 500, хто там які будинки шукає, то це потрібно заплатити. Щоб заплатити, потрібно що? Потрібно кошти. Кошти, щоб мати, що потрібно? Піти попрацювати, заробити, так? Хто як працює, заробити. А це означає потратити свій час, своє здоров'я, своє життя, свою енергію на заробіток грошей. Навіщо? І тут в мене питання, навіщо метри? Щоб що? Ну, щоб що? Щоб ми з Олегом взимку там обігрів, ну окей, якщо є більше можливості, обігріваємо весь будинок, і що ми сидимо там в одній кімнаті. Навіщо? Щоб у футбола мені з ним там грати. Тобто, я не розумію, чесно. Багато хто там теж писав, що село чи місто, що ж місто краще. Цей будинок, який ми опустили, який ми не купили, і так ми розглядаємо взагалі наступні будинки, то ми завжди шукаємо за містом. Але, звичайно, щоб поруч було місто. Звичайно, ми думаємо про те, щоб чи до лікаря, чи до магазину, чи якісь справи вирішити, так, чи навіть і на початок, якщо ремонт, то будівельні матеріали, щоб все це було недалеко. Наприклад, оцей будинок, де був, що ми хотіли купити, то одразу містечко є 5 кілометрів. Ми показували в влогах, і там і магазини, і все там є, і лікар, все там є. Ми хотіли в селі, тому що тиша, щоб був спокій, тиша, і щоб недалеко якесь містечко. В місті великому ні.
І тут одразу скажу, що пропонували багато, писали Кавала, Кавала. Я знаю, чому багато людей, і багато пишуть людей російськомовних. Я не знаю, чи вони з України чи ні. Може, хтось з України, може, хтось там і писали із Казахстану, і не знаю, чи ви розумієте те, що я кажу, але теж писало багато російськомовних і писали Кавала. Я знаю, чому ви пишете про Кавала. Я знаю про цей канал, я його не дивлюся, але чоловік мій дивиться час від часу. І просто я знаю через нього, колись мені Олег показав цей канал на Ютубі, і я знаю, що є там два канали в них, чоловік веде канал і жінка пізніше, і вона дуже швидко розвинула свій канал, тому що вона про нерухомість там розказувала. І я знаю про Кавалу і про той канал. Якщо бо хтось пише, і дуже, ну, люди радять, що а зверніться, зверніться. Ми не хотіли в Кавалу і ми не хотіли взагалі в місто. Це стосовно Кавали. І, до речі, я там теж писала, комусь відписала, що є багато сіл і міст інших. Ми, якщо наша історія, то ми кілька років вже дивимось будинки. Ми 2 роки тому були в Західній Греції. Там багатше так все виглядає, більш чистіше, більш так доглянуто. Навіть в деяких місцях мені нагадало так Німеччину. Ми дивилися будиночок 5 кілометрів до моря, біля міста Навпактос. Якщо напишете Навпактос, то ми дивились будинок, він був тоді зовсім недорогий, малесенький, здається, чи 35 квадратних метрів, взагалі малесенький. І він 25 тисяч коштував. І ми теж приїхали дивитися, і нам сказали, а приїдьте ввечері. А чому ввечері? Бо сусід хоче купити, щоб сусід не бачив, що приходять люди дивитися на будинок. І ми, ні, ну як такий вже початок, то нащо нам сваритися з сусідами? І ми сказали, що ми не будемо його брати. Але ми самі приїхали вдень туди подивитися. Подивилися, там що заїзду немає. І подумали, подумали, і це ми через одну фірму знайшли. І ми відповіли, що ні, ми не будемо дивитися, ми не будемо брати. Наступне, ми були на острів Кріт влітку і теж хотіли подивитися квартиру, але ця агенція до нас не подзвонила. Я їм писала, вони сказали, сконтактуються, і вони мені написали листа, наприклад, завтра ми відлітаємо вже до Німеччини, а вони мені сьогодні пишуть, то ви приїдете? Я їм відписую, ми вже тут тиждень чекаємо, чекаємо. І я вам писала, ви мені не відповіли на електронну. І це якраз ще той пункт, так, чому беруть сумніви стосовно Греції зараз тепер, тому що один раз була якась історія, інша історія, і контакт з людьми, і різні менталітети.
Різна організація, пунктуальність, і тому беруть вже сумніви. Але про це, може, іншим разом або згодом. І ще я хотіла сказати, писали, що ось, наприклад, останні відео були, про що хочу поговорити, що я показую якісь погані місця, де бруд, де там залишені будинки. Між тим ми показували в останньому відео, якийсь був, мабуть, табір для дітей літній, і там все так вже закинуте, і там дуже багато сміття, якісь матраси, ще щось там. І ось люди писали, ну, ми не тільки це, ну, дорікали нас, що ми, навіщо ми це показуємо, чому для контенту. В нас на каналі є дуже багато Греції, дуже багато і дуже багато таких відео, що я казала, Боже, як я люблю, як я захоплююсь, як ці мені манять мене ці краєвиди, ці цикади, що я просто обожнюю ці світанки, захід сонця, море. Тому те, що бачу, те показую. <laughs> І все. І тут немає у мене цілі якоїсь показати з якоїсь іншої сторони. І я казала про це, ми куди, в яку країну їдемо, ми теж ходимо по таких вулицях, де не ходять туристи. Якщо просто, тим більше, якщо хочеш в якійсь країні, наприклад, оселитися надовго, назавжди, купити будинок, то я вважаю, потрібно походити скрізь, подивитися і спілкуватися з місцевими. Не з туристами, з такими самими, а саме з місцевими, щоб зрозуміти, як і що. А найкраще, як я казала, і теж уже люди багато хто писав, що найкраще мінімум за рік пожити. Ну і питання запитували, то що ви вирішили надалі, де ви будете шукати, чи ви будете шукати в Греції, чи ні. Хтось навіть вже пропонує і свої контакти, що ми ось проживаємо там, то звертайтеся до нас. Ми дуже вам сердечно дякуємо за всі ваші коментарі, за допомогу, за розуміння. Що ми вирішили? Ми поки що нічого не вирішили, бо це така ще свіжа тема. Ми дуже хотіли бути в Греції, ми останні роки думали, ми просто знали стовідсотково, що ми купимо саме в Греції, незважаючи на те, що так, це країна, якщо порівняти з Німеччиною, то така релакс, бо в Німеччині стоять, лежать, отжаться, да? А Греція – це зовсім інша країна, інші люди. Але ми ж не чистокровні німці, і я казала Олегу, я можу адаптуватися, навіть якщо вирішувати якісь справи, там важче, але адаптуємось і будемо собі жити на старості років і все.
Але беруть зараз сумніви, і ми зараз не знаємо, що робити. І теж ми думали, можливо, Португалія, можливо, Італія, можливо, Іспанія. Ми були на Тенерифі в грудні і дуже сподобалось. Можливо, Польща. І кожна з цих країн так має якісь плюси-мінуси. Але найважливіше що? Щоб були кошти, так, їх заробити, і щоб врешті придбати там, де хочеться. Тому на сьогодні ми собі вирішили далі працювати, заробляти і пізніше купимо. Все рівно нам потрібно ще працювати, тому в нас ще є достатньо часу. Ми думали теж про Польщу, тому що це близько тут. Польща подібна теж до Німеччини, так, до Німеччини в розвитку і спосіб життя, і якось це ближче все-таки, менталітет ближчий. І такий великий плюс, що я просто знаю дуже добре польську мову, так як і рідну мову. І Олег каже, хоч хтось один з нас знає, якісь справи вирішувати взагалі немає проблем. В цьому такий великий плюс. І я там проживала, я просто знаю тих людей і знаю мову, і дійсно було б добре. Ми дивилися теж уже між тим, останнім часом, останні дні ми дивилися нерухомість в Польщі біля моря. Дуже дорого. В Польщі дорожче нерухомість, ніж в Греції. Дорого. Ще є такий момент в Польщі, що написано, що купуємо, а потім я телефоную, і виявляється, що це, знаєте, якби під оренду житло. Це такі ділянки, невеличкі будиночки десь там на природі, біля моря. Виявляється, що це ти оформляєш і платиш за те, що ти просто користуєшся цим будинком, але він не твій. І так само земля не твоя. І це так трішки людей, які іноземці, вводить в оману. Дивишся, о, там, наприклад, ми могли би купити за 300 тисяч злотих. Дивишся таку ціну, о, продається, а потім дзвониш, ні, це не продається. Якби продавалось, воно б, каже жінка, коштувало б 700 тисяч злотих. Ми, добре, дякуємо, до побачення. Ось таке. Теж я дивилася в Португалії, ну, манить, манить. Ось такі країни, як Греція, Португалія, Іспанія, Італія, вони манять, так? Тому що клімат інший. А Тенеріфе, то я взагалі мовчу. Дуже сподобалось, ми були на Тенеріфе в Пуерто-де-ла-Крус. Просто я б залишилася. Ну, цілий рік літочко, і коли такий клімат, коли така погода, то, звичайно, і позитивні думки, і добрий настрій, і це дуже добре для здоров'я, тому Манять такі країни, але побачимо, можливо, і Польщу оберемо. Ми ще не знаємо. Стосовно Греції, було останнє відео, ще хочу сказати, що я там сказала, що ось так закінчується кохання, наше кохання до Греції. І що, можливо, ми будемо тільки приїжджати в відпустку, що ми вже не будемо розглядати ми ніякі будинки. І тут справа не в країні, і навіть не в тому, що десь там сміття і що десь щось бідніше. Ні, бо там хтось писав, от приїхали з Німеччини в Грецію і тут починають. Ні. Справа взагалі не в цьому. Справа люди, контакти з людьми, так, от, бо чи піти десь до установи, чи піти ще якісь справи вирішувати, чи навіть до лікаря, і це постійно контакт з людьми і різний менталітет. Вони менш організовані, вони не пунктуальні. Якщо кажуть в 12, приходять не всі, я тут наголошую, не всі. <laughs> Я знаю, що зараз знову будуть писати, не всі, але більшість. О 12, потім о 2 вони можуть і не відповісти на емейли, можуть не відповісти на смс і так далі. Або був такий у нас випадок, що домовилися з жінкою, вона нам сказала, все дізнається, ми хотіли теж, вона в Греції живе, але вона знає російською, Олег домовлявся з жінкою, щоб вона дізналася у фірми, і він їй заплатив їй 200 євро, щоб якщо вона щось там повзнавала, і грецькою мовою, і як за переклад теж попитала фірма, яка будує будиночки, вони коштували 70 там в одному місці, вони 70 тисяч євро, але спочатку на знос там щось 20 чи 25, і потім поступово оплатити. І ми думали, а чому б ні? І новенький буде будиночок, такі невеличкі будинки, там, здається, на 60 теж чи 65 квадратних метрів. І вона нічого нам не взнала, і Олег перерахував кошти, і вона навіть нічого не написала, ні дякую, нічого. І все, і немає контакту з жінкою. Ось от такі моменти, вони, що відбувається, вони насторожують. Потім, наприклад, з хлопцем познайомились, ми так знайомимося з людьми, і він каже, добре, якщо вам щось потрібно, чи перекласти, то ви там дайте знати. І просто треба було нам теж подзвонити, дізнатися за один будинок, і щоб грецькою хтось порозмовляв. Хлопець проживає на острові Крити. Олег написав йому на WhatsApp, Серафім його звати, написав і каже, що я тобі заплачу, тільки позвони, дізнайтеся, там, чи це актуально і так далі. Якісь там питання йому написав, і той подивився, і він не відповів. І так до сьогодні, це, мабуть, вже пройшло з півроку чи скільки, він не відповів. Тому це постійно так відбувається, і тому це насторожує. Ну і так як вийшла наша ситуація з цим будинком, І це, якби, може, була така остання крапля, що ми вирішили все-таки, що залишимо поки що цю тему з пошуками будинку в Греції. І ще було таке питання стосовно грошей, як ви збирались оплачувати, питали нас, чи готівкою, чи ні. Ні, ми з рахунку на рахунок. І тут одразу скажу, що теж питали, а як ми взагалі в Німеччині, просто дійсно є нові люди. В мого чоловіка є громадянство Німеччини, і в мене теж є громадянство Німеччини, тому тут проблем чи з банками, щоб перерахувати кошти, чи взагалі з купівлею нерухомості в Європі, то тут немає проблем. Ще які питання? Ну, ніби все те, що сьогодні хотіла сказати. Я ще перегляну коментарі, я стараюся всім відповідати. Ще раз хочу подякувати за те, що ви дивитесь, що ви пишете, що підтримуєте, що теж даєте свої поради, що розказуєте про свій досвід. Будь ласка, пишіть про свій досвід. Можливо, з вас, хто дивиться з тих самих країн, проживають в тих країнах, що я казала, наприклад, Польща, Португалія, Італія, Іспанія, а також і Греція. Можливо, ви давно проживаєте, можливо, купували нерухомість. Розкажіть, будь ласка, свою історію, опишіть. Це завжди буде для нас цінна інформація, і ми вам будемо дуже-дуже вдячні. Дякую. На сьогодні це все, що хотіла сказати, і до наступних відео.